Жителька Слободи Віра Харченко згрібає сухе листя і траву біля будинку. Таке прибирання у фокусі рятувальників.
Ні, не палити.
Внукам покажіть, хай не палять.
Я тут не палю.
Робити це і не збиралася, каже пані Віра. Листя і траву віднесе на смітник, але так роблять не всі її односельці.
Людям треба десь городи убирати, так же їх не залишиш.
Але, додає, такого господарювання побоюється. 5 березня у їхньому селі вигоріла частина поля.
Сморіда ми не чули, але ми самі бачили, як це було, це страшно, це звичайно, не порядок, і таку людину треба наказати.
Наслідки пожежі Суспільному показує речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій Юлія Норовкова.
Тут минулого тижня виникла пожежа сухої рослинності, яку ми ліквідували на площі 2,9 гектарів.
Тоді вогонь ледь не дійшов до житлових будинків. Усе через необережне поводження з вогнем. За це передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність, розповідає поліцейський офіцер Червонослобідської громади Віталій Черниш.
Згідно статті 77 прим. 1 Адміністративного кодексу України передбачено штраф від 3 тисяч до 6 тисяч гривень. Якщо потягли тяжкі наслідки, це кримінальна відповідальність згідно статті 245 Кримінального кодексу України, можливе позбавлення волі до 10 років.
З початку року на Черкащині рятувальники загасили 239 пожеж в екосистемах. І це в 4,5 рази більше, ніж торік. У 2024-му за аналогічний період їх було 55, каже речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій Юлія Норовкова.
В деяких випадках вогонь розповсюджується на надвірні споруди, заходить на територію будинків громадян. Так? В деяких випадках люди навіть можуть отримати опіки.
Тож, аби цьому запобігти, і проводять роз'яснювальну роботу, додає провідна інспекторка Держслужби з надзвичайних ситуацій Юлія Степаненко.
Добрий день вам. Добрий день. А ми рейд проводимо серед населення. В Черкаському районі дуже-дуже багато пожеж.
Та ми в курсі, я на гноярку все складаю. Ми тварин ніяких не тримаємо, а ото, що листя, все згребли, там у нас яма така є. І ми туди його все зложили, воно там щось трошки з курей вичистили, і воно все перегнило. Ми розуміємо, подивіться, тут таке все сухостою, ну тут же, не дай Бог, там запали, то тут пів села вигорить.
Але такі свідомі не всі, говорить Юлія Степаненко.
В основному населення розуміє нас, зразу намагаються всі свої ці невеличкі, якщо це невеличкі вогні, зразу тушать. Але ж, звісно, бувають люди, які не зовсім погоджуються з цими правилами. Скажіть, будь ласка, правила щодо спалювання сухої рослинності знаєте?
Так було і з місцевою жителькою Тетяною Павленко. Правила, каже, знає, але не розуміє, куди дівати городину, як окрім спалювати.
Під кровать його засовувати чи що?
Ми ж живемо в селі, ми ж не в місті. В місті їде служба, кожного дня збирає сміття. Скажіть мені, куди мені?
Зверніться до голови сільської ради.
І що мені? Голова прийде, оце листячко, що зробить йому?
Закопуйте, вивозьте, у вас є сміттєзвалище.
Ну я ж до нього не відходжу, я ж коло нього стою.
Ну, тим, що ви не відходите.
Щоб воно не кинулося іскорка нікуди.
Добре, зараз, наприклад, кинулась іскорка сюди. Чим ви його загасите?
У мене рядом ось вода.
Такі рейди, додає Юлія Норовкова, продовжуватимуть. Виявляти паліїв будуть із допомогою безпілотників.
От під час таких моніторингів нам і вдається на ранніх етапах виявити пожежі, виявити людей, які здійснили пожежі, так і вже потім разом з поліцією притягнути до відповідальності.
Ольга Лисенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.